Доброго дня, дорогі друзі, з вами Олексій та інтернет-магазин «Sport KOMANDA». На сьогоднішньому відеоогляді ми будемо розглядати одну з самих компактних бігових доріжок для дому від компанії Vigor, а саме модель XPL300. Рекомендую додивитися наш відеоогляд до кінця, бо десь всередині або в кінці відео я вставлю промокод на дуже прикольну знижку. Ну що, давайте почнемо. Почнемо, як завжди, з розмірів бігової доріжки. І так, в довжину вона 148 см, в ширину 71 і в висоту 118 см. Для невеликої квартири, я думаю, що це буде ідеальний варіант. Доріжка досить проста, от, в неї бігове полотно з розміром 121 на 41. Для ходьби, для бігу, ну ми протестуємо її і будемо знати напевно, чи підходить вона чи ні. Розганяється вона з 0,8 до 12 км за годину, в неї немає електричного кута нахилу. Також в неї немає і механічного кута нахилу. Тобто, от як доріжка стоїть, так вона і буде стояти. Вага самої доріжки 32 кг і витримує вона 90 кг вагу користувача. Користувачі бігових доріжок знають, що кожну бігову доріжку потрібно буде змащувати силіконовою смазкою. І щоб не піднімати полотно, не засовувати до рук, компанія Vigor придумала ось таку штуку. От сюди заливається силікон і все, і питання вирішено. У нас дуже часто питають, як правильно скласти XPL300. Давайте зараз я вам це покажу. І так, за дисплеєм в нас є отакі вінти. Ми їх викручуємо з однієї сторони. Як ви можете бачити, я викрутив. Таку ж процедуру ми робимо з іншої сторони. Так, все, викрутили. Що робимо далі? Далі в нас йде наступна процедура. Ми складаємо сам дисплей. Нажимаємо просто на нього. І він стає от таким от чином. Наступна наша дія.
Внизу на стійках також є отакі зажими. Викручуємо їх з правої сторони. Раз. І з другої сторони. Беремо саму доріжку і просто кладемо її. От в компактності вона в лежачому положенні займає ось так. А ось так XPL300 буде виглядати в вертикальному положенні. Досить компактно, в кого невелика квартира, рекомендую вам дану модель. Для ходьби, для бігу вона підійде. От, але нагадую, лише до 100 кг доріжка витримує. Я б зараз би хотів би її затестити. От як вона буде себе вести піді мною. Нагадаю, в мене 183 зріст і 75 кг моя вага. Зараз будемо тестити і дивитися, на що здатна ця доріжка. Ну що, давайте затестимо і побачимо, що вона собою представляє. Так, нажимаємо старт. Відлік іде в 5 секунд. Так. В паспорті пишеться, що стартує вона з 0,8 км в час, але ні, вона стартує з кілометра в час. Так, а швидкість ми можемо регулювати на правій рукоятці. На лівій рукоятці у нас кнопки старт-стоп. Так, ставлю 7 км за годину. Ну, то, що я і казав, для невеликої квартири, для ходьби доріжка, в принципі, нормальна. Ширини полотна хватає з головою. Що, давайте спробуємо пробігтися. Так, я поставив 11 км за годину. Так, виключаємо її. Ну і зараз я вам розкажу свої враження. Затестив тільки що Vigоr XPL300, що можу сказати? Для невеликої квартири, для людини до 100 кг, для ходьби, для легенької пробіжки доріжка підходить ідеально. І за ті гроші, які вона зараз коштує, це просто суперовий варіант. Друзі, наш відеоогляд підійшов до свого завершення. Нагадую, доставка по Києву у нас безкоштовна. Відправляємо товар по всій території України компанією «Нова пошта». Також у нашому виставковому залі, який знаходиться в Києві за адресою Юрія Іллєнка, 46, ви зможете знайти багато варіантів бігових доріжок і орбітреків. Якщо вам буде потрібна консультація, то ви її отримаєте від кращих професіоналів. З вами був Олексій, інтернет-магазин «Sport KOMANDA». Слава Україні! Слава ЗСУ!